Анастасія, сьогодні ми з тобою пограємо у гру, яка називається «Відбери правильно картинку». Значить, перед тобою картиночки. Значить, в одну сторону ти повинна скласти малюночки, в назві яких є звук Л, а в іншу малюночки, в назві яких є звук Р. Будь ласка, можеш починати працювати.
Равлик.
Равлик. У слові равлик.
Звук Р.
Так, відкладай давай звук Р вправо відкладай. Добре. Слідуючий малюночок бери.
Морозиво.
Так, у слові морозиво я чую.
Звук Р.
Добре. Відкладаємо теж вправо.
Лампа.
Який звук ти чуєш у слові ла?
Л.
Л. Вліво. Добре. Далі.
Халат.
Який звук?
Л.
Л. Відкладай.
Лапа.
Лапа. Який звук?
Л.
Л. Добре, молодчинка.
Яблуко.
Який звук почула? Яблуко. Яблуко.
Яблуко.
Л або Р?
Л.
Молодчинка. Так. Далі малюночки в тебе ще.
Школа.
Так, який звук?
Л.
Молодчинка.
Сир.
Який звук?
Р.
Р. Молодець.
Ракета.
І в слові ракета який звук ти почула?
Р.
Р.
Риба.
І риба теж який звук?
Р.
Р. Молодець. Ти гарно виконала завдання. Молодчинка, дякую тобі за гру. Пригадай, як називалася гра?
Відбери картинку.
Картинку. Правильно? Картинку. Відбери правильно картинку. Молодець. Дякую.